Всім привіт! Зараз зі знижками в нашому новому каталозі шампунька з ромашкою та авокадо, яка підходить для нормального типу волосся. Зараз зі знижкою 129 гривень. Шампунь і кондиціонер в цій пляшці 2 в одному. М'яко очищає і живить волосся, робить його блискучим. Також за 129 гривень є ось такий шампунь, це для жирного волосся з органічним лимоном і м'ятою. Також кондиціонер є для нього за 129 гривень. Далі я ще сушу волосся феном, тому використовую ось такий термозахисний спрей із серії Duologi. Наношу на вологе волосся і потім сушу феном. Рекомендую.